Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як створити та редагувати приватну послугу з глобального довідника. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Розглянемо на прикладі технічного адміністратора. Для того, щоб створити або редагувати приватну послугу з глобального довідника, необхідно з сайту керування перейти до сайту відповідного ЦНАП. Для цього у правому верхньому куті активуємо дії по піктограмі «Профіль» та вибираємо ЦНАП. За допомогою випадаючого списку або пошуку вибираємо необхідний нам ЦНАП. Натискаємо «Увійти». Вводимо пароль нашого облікового запису. Увійти. Ми потрапили на сторінку відповідного ЦНАП. Далі у лівому меню вибираємо «Послуги». Натискаємо на кнопку «Додати з глобального довідника». За допомогою пошуку або з випадаючого списку вибираємо необхідну нам послугу. Натискаємо «Зберегти». Отримуємо інформаційне повідомлення про те, що послугу за ідентифікатором успішно додано. Натискаємо «Ознайомлений». Якщо попередньо в послузі не було виставлено параметр «Приватна послуга», то для цього, щоб зробити її приватною, натискаємо кнопку «Редагувати». За допомогою кнопки перемикача «Послуга з приватним доступом» активуємо даний параметр. Далі вибираємо необхідний ЦНАП зі списку. Можемо обрати один або декілька ЦНАПів. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Отримуємо інформаційне повідомлення. Інформація про послугу успішно змінено у версії, що знаходиться на редагуванні. Натискаємо кнопку «Випустити нову версію». В модальному вікні підтвердження натискаємо «Підтвердити». Отримуємо інформаційне повідомлення про те, що випущено нову версію послуги. Повернувшись до загального списку, бачимо, що в нас з'явилася послуга два нуль сім шість три і з'явився параметр про те, що це послуга з приватним доступом.